Так, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Їдемо вносити гліфосат на сою. Значить, щось таке воно виривається на дощик. Не знаю, буде він, не буде. Зараз побачимо. Ну, треба їхати вносить, бо далі там погода теж передає несприятлива. Треба працювати. Так, і тут уже ось люди сінце викосили, вже навіть і валки позрібали. Вон долини, які в нас стоять. Така у нас тут низина. І багато, от знаєте, там Серега з Еліта Селект виставив відео про наше господарство, значить, ну, сімейне. І там багато хто пише, ну не може такого бути, не може бути такого парку техніки. Да, колеги, я з вами згоден. Не може бути такий парк техніки, якщо не жити цим. Якщо ви цим не вкладаєте в це душу, не живете цим, то у вас нічого не буде. Звичайно, якщо стоїть ціль, будемо так казати, купити новий комбайн, ну не новий, беушний комбайн, чи купити там нового Лексуса, чисто для прикладу, так, формальність. Я вибрав, точніше, наше господарство вибрало покупку комбайна. Ну, а хтось, знаєте, з'їздить там на Мальдіви теж, ну, образно кажу, там, кудись там на Шрі-Ланку якусь, на Мадагаскар тих лемурів потрогать. Ну, у нас отак от все проходить, тому якщо цим займатися, то все буде. І, звичайно ж, регіон, як казала одна людина, досить таки досвідчена в агросфері, я, каже, можу отримувати той самий прибуток на 100 гектарах, чим на тисячі. Дивлячись, як до цього підходить. Тому це все отак.
Звичайно, що можна мати і 1000 гектар і все наймати, а можна мати 20 гектар і мати якийсь свій парк техніки, той же навіть трактор, і той же навіть там якийсь, я не знаю, плуг, сівалку. Тому якось так. Летимо до поля. Кукурузка. Теж, я думав, трішки менше кукурузи, а ні. І тут кукуруза посіяна, там соя далі посіяна. Так, оце їду і не знаю, чи проїду я там, чи не проїду. Наче ж таких дощів не було величезних. Ух, ями ці, блін, дорога нерівна. Ух, розхатало ще й куби зверху. Так, чикс. Доїхали ми до сої. Зараз подивимося, що тут повсходило, що тут взагалі за бур'ян, яку норму води давати. Так, шланги длиннючі, десь приблизно. Отут я стану. Отак. Так, зараз, опа. О, так тут дощик ішов. Невеличка роса є. Ну нічого, почекаємо, значить, правильно. Що у нас 18:20, 5 червня. Так, що взагалі по сої тут? Я ж думаю, нормально налаштував камеру, бо перше відео знімав, так щось таке поналаштовував, що було погано видно. Ну, отак. В принципі, непогано. 15 міжряддя. 15 міжряддя. Висів, здається, 90 кг тут був. Без добрив, соя, не пам'ятаю. Ну, назву казати без сенсу, типу Канзаса, там отого Осборна, якесь там число, код її не пам'ятаю. Якась рання. Ну, а вийшло досить таки непогано. Очажок амброзії є. Тут амброзія є, та вона ляже. Соняшник. Так, що це в мене тут капає? Що це в мене там, може, куб не закритий був. Так що отак, колеги, можна мати відповідний парк техніки. Звичайно, воно не один рік купувалося, не один рік це займалося. Маю на увазі той же самий КАМАЗ, той же самий прицеп. Автомобіль був куплений взагалі там десь у 2004 році, чи в третьому навіть.
Ну, а все інше було поступово. Так. Як кажуть, розпаковка. Починаємо розпаковку. Тому, колеги, погнали. Так, он якраз доїжджає папка з оприскувачем. Зараз поки хай роса трішки зійде із сої. А ми тим самим, мабуть, замінимо розпилювачі EcoJet. У мене там стоять жовті, червоні і коричневі. Поставимо новенький EcoJet синього кольору. Ще не були у використанні. Зараз ми їх поставимо і вильємо тут на норму, мабуть, притиску десь там хай буде 3,5, здається, там 200 літрів. Повинно бути при 10, на 5 швидкості. Це десь там 10 кілометрів, 9,8 буде. Плюс-мінус. Ну, зараз подивимося. Подивимося по каплі, щоб капля підходила, щоб все було нормально. Ваточник. От багато хто каже, що раундап забирає ваточник. Він його не забирає, він його просто придавлює, притуплює в рості. І все. А далі він росте. Ну як, на наступний рік він знову відходить. Він тут цвіт не дає. Те, що я бачу, якщо оригінальний раундап, він цвіту не дає. А потім знову на тому ж самому місці, на слідуючий рік він знову вилазить. Так що отак. Ну, внесли мезотріон. Побачимо на кукурудзу, як він взагалі буде працювати по кукурудзі. Мезотріон той же ж самий, здається, Лаудіс від Байера чи від Сінгенти. Та давай десь отут ставай, не знаю. Як хочеш, як хочеш. Так, колеги. Ну що, отакий вид зверху. Непогано. Видно, де зворота закінчується, видно, де пішов основний посів. Та трішки рядки виляють такою змійкою. Ну, але ж ну, поки що нема. Поки що нема автопілота. І все, шланга вже, бачите, ну, фуфлижна шланга ця, треба вставити звичайний пожежний рукав. І буде повна красота. Так що що ми? Заправляємось. Можна, звичайно, заправляти внизу через кран, через камлок, але ну, звикли так-то.
Працюємо. Треба на наступний рік, цей вже рік так от будемо, а на наступний рік поставимо сюди більше кубів, зробимо розводку внизу під кран, щоб кришки зверху відкрутив, кран внизу відкрив, шлангу цак туди, камлочком цак, і воно потекло само, щоб не переставляти цю шлангу. Бо це, звісно, отам як присосеться до куба, то бувають такі моменти, що на силу відриваю. Це ж вона, помпа працює не на повних обертах. Трішки менше половинки. Так, ну заправляємо. Заправляємо препарат Helios Extra. Подивимось, як воно спрацює тут. Так, колеги, ну що там? Опа! Іди сюди називається. Так. <laughs> Присмоктало. Так. Чікс. Значить, що у нас? У нас тут площа невелика, зараз заправляюся, забовтуємось. Виставляю на комп'ютері норми всі. Розвертаюся, їду на дозаправку. Папка тим часом вносить препарат і переїжджає на іншу ділянку, значить. А я тим самим часом, поки дозаправлюся, якраз я туди також під'їду. Так що отакий план роботи на сьогодні. Працюємо оперативно, бо таке хмарки ходять. Буде дощ, то й не буде, наче не передає, але ж знаєте, що нашій погоді довіряти ні в якому разі не можна. Так що якось так. Якось так. Да, сюди ще два кубика б не помішало. Навіть три. Три поставив і місце залишив би під помпу, під шланги. Отак, мабуть, і зробимо. Так, колеги, ну що там? Трактор працює.
А ми прямуємо на дозаправку. Так, нормально там все, бо дивлюсь, зупинився. От бачите, ситуація яка, да? Кукуруза стоїть, долини. Вода наскільки близько, що не можна заїхати. У нас теж там позалишалося. Ну, а що зробиш? Така в цьому році обстановка, будемо так казати. Зараз дозаправимось і буде все нормалди. Оце пилява, бачите? Нема доща, нема, я не знаю, що це таке. Оце якщо в червні не буде дощів, то це, я не знаю, це капець якийсь буде. Зазвичай в травні проходить плюс-мінус 50-60 мм опадів. За останні роки я тут спостерігав. А це, якщо пройшло міліметрів 20-25, то й добре. Да, дощ он десь іде. Щось минає нас, незрозуміло що. Хтось, мабуть, на цей <laughs> накаркав. <laughs> Нема дощів у нас. Так, колеги, ну що, наш робочий день на сьогодні, можна сказати, завершився. Прямуємо додому, а продовжимо ми завтра. Зараз на годиннику майже 12, тому продовжимо завтра. Всім пока. Так, колеги, всім привіт. Наступний день у нас. Продовжуємо сезон оприскування. Виїжджаємо під вечір. Так, яка там зараз уже година? 19:05. Ну, десь поки води наберемо, поки доїдемо туди-сюди, десь 8 година, вітерець втихне. Я думаю, буде нормально.
Так, в общем, сезон гарячий, я так вам скажу. Воду вчора не стали набирати, так як верталися вже додому там ближче до 12 години, світло пропадає. Я думаю, як і у всіх. Так, значить, що зараз? Забираю дядь Валеру, грузим гербіцид, їдемо з ним, дозаправляємось. Так, собака, ти що, блін, собачка, ну тікай. Взбодрила мене собачка. <laughs> Дозаправляємося, летимо на поле, там папка в той час вже розкладеться. Розкладеться, заправимося і будемо наблюдати, що там взагалі по сої. Так, сої в цьому році насіяли дуже багато. О, тут і коровка лежить, треба акуратненько проїхати, щоб не злякати її. Так, дядь Валера чекає, зараз ми загрузимося і будемо перти. Так. Чикс. Чик. Оп.
Віталя, а куди ми каністру кинемо?
Давайте, наверное, привет, у кузов.
У кузов?
Да, сейчас я открою. Оп. Так. Опа. А там, в принципі, не надо, воно зараз відкриється так. Ага, не хоче. О. О.